Ну, не будемо хейтити косметологів. Ні. А ми говорили вже про радієс, і я тут займаю категоричну позицію, що це препарат, який не потрібно масово використовувати всім поспіль пацієнтам. А на сайті FDA в інструкції до препарату написано, що він був вироблений для пацієнтів, які хворіють на СНІД, для заповнення, ну, дуже великих проблем, коли є дефіцит маси. І все. Більше в цьому препараті ніяких дозволів немає. Їм не можна виконувати контурну пластику, заповнювати зморшки і все таке інше. Наступна генерація – це полімолочна кислота, торгова назва Скульптра. Вона теж була зроблена для цього, але в якомусь там 2003 чи 2004 році FDA дописала, що вона може бути використана для заповнення дрібних зморшок. І ось це, будь ласка, препарат, який можна використовувати, який повністю розкладається, дійсно стимулює колаген і все добре. Тому, будь ласка, ще раз, гідроксіапатити – це зовсім не найкраще рішення, яке ви можете для себе обрати.